У Кропивницькому учасники забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України» зібрались на Алеї Слави меморіального комплексу «Фортечні вали». Тут рідні, друзі і знайомі загиблих захисників. Перед забігом одягнули нагрудники з написом «Шаную воїнів, біжу за героя України».
Біжу за Паршутіна Олега. Олег Паршутін – це чоловік колеги. Щоб пам'ятали наших героїв.
Я сьогодні біжу за Хмаренка Леоніда. Це мій один із найкращих друзів. Гарна людина, весела, яка любила життя, яка боронила нас.
Біля портрета Ігіта Гаспаряна стоїть його брат.
Помню, как-то мої діти і його сиділи, общалися, а я сиджу рядом, а дочка моя говорить, у мене папка там, а старша говорить, а у меня папка оттуда на нас дивиться. Ну, не вистачає, конечно.
У пам'ять про Володимира Степанка участь в акції бере його дружина.
Загинув перед своїм днем народження саме у 2015 році під Дебальцеве. 2018-го ми згуртували саме родини загиблих та померлих в Кіровоградській області. До 2022 року у нас було 213 родин. На жаль, сьогодні поповнюється наша родина. Ми вшановуємо наших загиблих таким чином, про те, що ми пам'ятаємо про них.
Зареєструвались півсотні учасників, перед забігом розминка.
Приготувались. На старт. Пішли!
Дистанція забігу 500 метрів. Це родина загиблого Олександра Кондакова, його батьки і брат.
Саша з дитинства хотів бути військовим. І 18 років він підписав ще контракт, це був 10-й рік, підписав контракт з Збройними силами України. І на початок військової збройної агресії Саша вже прослужив 4 роки. Звичайно, вони з перших днів були на таких, можна сказати, важких завданнях. Ми вже потім це все знали. Спочатку охороняли вони Донецький аеропорт, потім в складі розвідгрупи виконували завдання, як можна сказати, в тилу ворога. Він спас дві розвідувальні групи, коли вони вже виходили з оточення.
Минулого року він дійсно був дуже масовим. Приїздили люди із учасники Знам'янка, Олександрія, з усієї області. Цього року, у зв'язку з тим, що такі були побажання і через воєнний стан, провести його, але не так масово, щоб не привертати увагу і не ризикувати життям людей. От минулого року люди записувались, нам телефонували. Я хочу бігти саме за цю людину. Це люди-приклади. І тому ми маємо нести далі їх справу і пам'ятати, це найменше, що ми можемо для них зробити.
У пам'ять про загиблих бійців учасники акції поклали квіти і запалили свічки на Алеї Слави, де розміщені портрети військових з Кіровоградщини. Олена Жикалова, Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.